Представляю вам суперпсихологічну вправу, суть якої гармонізувати ваше життя, позбавити стереотипів, нав'язаного споживацького характеру наподобі бойцовського клубу. Так як, наприклад, в рекламі кажуть, о тобі то треба, і людина то купляє, навіть якщо і тої дійсності є лишнє. Ця вправа поміняє вашу підсвідомість. Причому дуже легким і простим чином. Таким чином, ця вправа буде виглядати, як, наприклад, побачили, уявіть собі, побачили страшний фільм, і вам потім щось приснилося. От приснилося вам щось жахіття, якісь там. Таким же самим чином ми будемо поміняєте собі, причому з легкістю, тобто фільм жахливий на якусь комедію, і у вас буде чудові сни, тобто підсвідомість. Значить, треба робити усвідомлено помилки, тобто робити усвідомлено косметичні помилки у всьому, особливо в принципових діях. Принципи – це ідеали, які є нав'язані нам суспільством. В кожному суспільстві є свої ідеали. Значить, ідеали, так? Значить, ці помилки, вони повинні бути на 1-3% у всьому. Ну, наприклад, звичайно ж таки, помилка не враховується, коли, наприклад, ви курите або переїдаєте, зловживаєте алкоголем, тобто бухаєте. І ви, наприклад, кажете, а я собі зроблю помилку, тобто зараз бухану, оскільки у вас є фізіологічна залежність, або скурю сигарету ще одну, бо в мене є фізіологічна залежність. Ні, у вас є, наприклад, відсутня фізіологічна залежність, і ви скурюєте сигарету. Оце є, називається, усвідомлено зроблена помилка. Так же само, наприклад, можна зробити порівняння, наприклад, ви підмітаєте хату, так? І ви не дозамітаєте, ну такі дві долоні, так? Ну, десь така кімнатка, ви не дозамітаєте як дві долоні, по суті кажучи, десь збоку, ну, щоб особливо там було відсутнє заважання якесь таке. Не в тому плані, що там, де ви не можете не замести, наприклад, під шафою чи під столом, а от саме там, де ви можете замести, ви відмовляєтесь там замітати, і от таким чином ви усвідомлено міняєте свою свідомість, чим міняєте, беззаперечно, і підсвідомість. Ця вправа є надзвичайно актуальна, ну, це є одна із сфер, яку я беру, наприклад, набуті збочення. Ну, от, наприклад, дівчина, дівчатам кажуть, от не можна до весілля, наприклад, суспільство, от, наприклад, певне суспільство каже, от не можна до весілля, займатися сексом тільки з чоловіком. І в дівчини, знаєте, підсвідомо, вона десь там лягає спати перед сном, собі уявляє, а не можна, а хочеться. Розумієте, фізично хочеться. І вона собі починає уявляти, наприклад, зґвалтування. Тобто, не виновата я, он сам прийшов. Тут, знову ж таки, оскільки це є нав'язано нам суспільством, що так і так повинно бути. Наприклад, то і то є модне, то модне, то не модне. Хоча, коли ви подивитеся років 20 тому, що було модно, ви скажете, який то шизофренік таке то зробив з такими плечами, бог над ще кружевами і наподобі того. Так же само можна сказати, будь-яке, до речі, будь-яке набуте збочення, воно ґрунтується на ідеалізації. Ну, от, наприклад, візьміть педофілію. Ну, хто може бути ідеальніший за дитину? Візьміть гомосексуалізм. Всі люди, всі баби сволочі, ну з ким їм бути, значить з мужиками. Некрофілія. Ну, наприклад, некрофілія. Людина слабка за характером, вона скаже, ну а з ким мені бути? Мене, називається, всі посилають, оскільки я не відповідаю стандартам там Дон Жуана, мачо, ну, значить, з ким йому бути, підсвідомість йому говорить, знаєте, так як сон, значить, бути тобі з трупами. Ну, що там сказав, педофілія, тобто хто може бути ідеальніше за дитину, інцест, наприклад, хто може бути ідеальніше за родича. Тобто нам говорять, повинен бути такий-то, такий-то стандарт. І, знаєте, от нав'язані стандарти, от повинно бути, так, розумієте, от, наприклад, воно трансформується в такі потворні ситуації. Таким чином, знову ж таки, акцентую, треба робити усвідомлено помилки, особливо в принципових діях. Ну, який би то ще приклад навести? Наприклад, щось п'єте, та? Ну, не допийте чуть-чуть. Там на 2-3 каплі. Але усвідомлено, що дійсно тих 2-3 каплі залишились, оскільки ви могли їх випити, але ви відмовились їх випивати. Ну, стоп.